Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті ми з вами будемо порівнювати групи предметів, повторимо поняття один, багато, мало і закріпимо наші знання про круг. Подивіться на малюнок і назвіть іграшки. У нас тут зображена машинка, кубики, м'ячик, пірамідка і ведмедик. Давайте порахуємо їх. Одна машинка, один м'ячик, один ведмедик, одна пірамідка, 5 кубиків. Подивіться на малюнок. На цьому малюнку у нас зображені м'ячики. Скажіть мені, чим вони відрізняються один від одного і чим подібні один до одного? Відрізняються вони за розміром. Деякі м'ячики великі, деякі маленькі, а подібні один до одного за формою. Вони всі круглі. Давайте зараз з вами розсортуємо м'ячики. Великі м'ячики складемо у велику коробку, маленькі м'ячики у маленьку коробку. Спочатку складемо великі м'ячики у велику коробку. А тепер складемо маленькі м'ячики у маленьку коробку. Ви чудово впорались з завданням. Назвіть геометричну фігуру, яка зображена на малюнку. Правильно, це круг. А зараз подивіться на предмети, які зображені на малюнку, і оберіть ті предмети, які за формою подібні до круга. Це в нас буде колесо, тарілка, помідор, м'ячик, повітряна кулька, вишеньки і яблучко. Інші предмети не подібні за формою до круга. Подивіться на групи предметів, які зображені на малюнку. Давайте у кожній групі оберемо зайву іграшку. У першій групі предметів у нас зайва друга лялька, тому що вона менша за інших. Вона відрізняється від інших за розміром. У другій групі предметів у нас зайва четверта машинка. Вона відрізняється від інших за кольором. У третій групі предметів у нас зайвий третій ведмедик. Він відрізняється від інших за розміром. Він більший за інших ведмедиків.
А зараз подивіться на полички з іграшками і скажіть, яких іграшок багато? Правильно, багато машинок і багато кубиків. А яких іграшок по одній? У нас один м'ячик, один ведмедик і одна пірамідка. А скажіть, яких іграшок більше – кубиків чи м'ячиків? Правильно, кубиків. Їх більше. На цьому малюнку у нас зображені різні види транспорту. У нас тут є тролейбус, автобус, велосипед, трактор і трамвай. Давайте зараз до кожного виду транспорту доберемо відповідні колеса. Молодці! Сьогодні ви дуже добре працювали.